Вітаю! Сталося в мене таке. Мій робот-пилосос ганяв-ганяв по хаті, поки на килимі не відірвав від себе цю тряпочку, на яку він миє. От. А потім це все забилось котячою шерстю, ну і в принципі все. Я його длубав, длубав, нічого не виходить. Ну і знайшов собі такий метод. Бамбукова паличка, звичайна, і воно тоді вже працює. Пройшло приблизно п'ять-шість хвилин, і ось вам результат. Майже чисте, за виключенням, ну, деяких ось маленьких залишків, але цього достатньо для того, щоб причепити ганчірку. Дякую за увагу!